Ось так от красиво виглядає пекельний мотоцикл Вайпер 200. І зараз у нас будуть просто пекельні покатушки на просто пекельному мотоциклі Вайпер 200. Ну що ж, ми погнали робити просто пекельні покатушки на пекельному мотоциклі Вайпер 200. Вітаю вас, ви на YouTube каналі Вайпер 150, у нас нове відео, і як ви зрозуміли вже з назви, сьогодні у нас просто пекельні покатушки на пекельному мотоциклі Вайпер 200. Даємо трохи газу. І набираємо просто пекельну швидкість на пекельному мотоциклі Вайпер 200. Стрілка уже починає зашкалювати. Їдемо уже десь за сотню, але ні, сотню він все-таки не їде, він тільки їде зараз десь кілометрів 80 на годину. Не встиг я розігнати його до сотні, але думаю, ми ще його розженемо до сотні кілометрів на годину. Це буде просто треш-контент. І сьогодні в нас пекельний вечір для пекельного мотоцикла Вайпер 200. Подивимося, яка в нього пекельна швидкість буде на його спідометрі. А вечір у нас просто дійсно пекельний, тому що асфальт розкалений, парує, жара неймовірна, але ми виїхали покататися на пекельному мотоциклі Вайпер 200. Даю газу, пробую вижати максимум з цього пекельного мотоцикла Вайпер 200. Під горку, подивимося, що... О, соточка вже є. Четверта передача, соточка, п'ята. Валя газу. А ось тут мені вже приходиться скидати, тому що вже поворот. Поворот я не люблю входити на швидкості. Знову горка з хорошим асфальтом. Даємо газу, четверта, п'ята. І подивимося, як пекельний мотоцикл Вайпер 200 їде під горку. Їде він сотку під горку чи не їде. Але він на любій дорозі показує сотку, і це для нього не є питання. Чи покаже він більше, не знаю. Пишіть в коментах, скільки вас показував мотоцикл Вайпер 200 під горку і взагалі скільки він показував.
Що я вам хочу сказати, сотку показує, навіть показує 105 км на годину. Зірки у нього зараз стандартні. Можна попробувати поміняти зірки і, можливо, швидкість зміниться, але думаю, що сильно вони не повлияють на швидкість даного пекельного мотоцикла Вайпер 200. Не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150, обов'язково залишати коментарі під даним відео, ставити лайк, ставити дизлайк. Коментуйте у відео, який у вас мотоцикл і скільки ви з нього вижимали максимум. Виїхали ми знову напряму. Вечір у нас просто пекельно шикарний. Їду я в одній футболці і в штанах. Що хочу сказати, даний апарат соточку все ж таки їде. Проїжджаємо ми село. Село дуже красиве. Але нас воно зараз не цікаве. Нас цікаве зараз тільки пекельний вечір і пекельний мотоцикл Вайпер 200. Даємо газу до відказу. Саме так, сьогодні ми будемо давати і уже давали газу до відказу і під горку, і з горки. І він сотню собі їде, і для нього це не є проблема. Як вам нова мелодійка? Дикий шаль їде просто на пекельному Вайпер 200 мотоциклі. Для нього немає ні преград, ями для нього не помеха. Він собі просто їде і робить класні відоси. Подивіться, які в нас ями, але це ще не ями.
Отож, пекельний вечір підходить до завершення. Направляюся я вже додому. Подавали трохи сьогодні газу на пекельному мотоциклі ВАЙПЕР 200. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково коментуємо його, ставимо лайки, ставимо дизлайки і підписуємося на мій YouTube канал вайпер 150. Ну а ми не прощаємося. І до нових відео, усім пока. Чекайте зв'язку пекельного вайпера. Обов'язково будуть нові відоси. І ще раз усім пока. До нових відео.